Волонтери, ми чекаємо, щоб ви якісно і оперативно виконували свою роботу. Є жовті кульки майже роздані. А з Білорусі? З Мінська до нас приїхали друзі. Ну що ж, а центр України присутній в слові «мир» сьогодні? Ого, слухайте, а що, автобусна екскурсія до Львова чи що? Є, добре. А північ України їздить до Львова? Ну, найгучніша північ. А ну, захід України присутній тут? 6, 5.